Уже роботи, скажімо так, уже багаторічної, і в тому числі зараз, коли вже у нас в країні тривають вже роки бойові дії, найбільш найчастіше зустрічаються це, звісно, ручні гранати, тобто те, що легко перевезти, на жаль, люди, ті ж самі військовослужбовці, беруть з собою це. Для них це не є така річ небезпечна, рахується, тому що вони до неї звикли в кожному щоденній, скажімо, своїй службі. Але <clears throat> на мирній території це вже відповідно кримінально передбачена відповідальність за зберігання, носіння і вибухових пристроїв, боєприпасів і того інше. Тому воно є. Випадки у нас замінувань також з використанням ручних гранат є. Ну, я все не можу розказати, в принципі, ви також знаєте, ви слідкуєте, як ну, таємниця слідства не може розголошувати такі відомості, але в загальному воно було. Замінування в Глибоці, ручні гранати встановлювали, вибухи так само, тобто в більшості з використанням ручних гранат еф один, ер ге де п'ять, тобто ті, що найбільше, скажімо так, знаходяться на штаті і підрозділах Збройних сил та інших підрозділів силових. Вибухові пристрої саморобні, якщо ми беремо їх, слава Богу, їх менше. І, в принципі, вони всі, тобто їх, допустим, представляти, розказувати про них, це треба окремо проводити за кожною тематикою заняття, тому це, ну, недоцільно, неможливо, тобто багато часу. Але всі вони, якщо так сказати, виробляються за принципом вже існуючих, скажімо так, промислових боєприпасів. Тобто люди, які мають якісь начальні, базові чи більш якісь знання, вони, використовуючи різні типи боєприпасів, частин їх, вони можуть конструювати ті саморобні вибухові пристрої, закладувати в них той принцип дії, який вони хочуть, щоб він, як він спрацював, чи по часу, чи по сигналу, тобто був в управляємому варіанті, був в варіанті очікування. Ще раз повторюю, слава Богу, в нашій області таких випадків <clears throat> немає. Але е, якщо ми беремо підозрілі предмети, то також виклики ці, вже більше десь п'ятнадцять викликів у нас було з початку року, тобто коли десь залишена сумка в громадському місці, у більшості пакети, сумки. Ну, поки ми не перевір-, не перевірили, чи дійсно ми так само до нього і відносимося. Тобто основний принцип тут дистанційна дія, тобто під-, не підходити впритул, не, не брати в руки. Тобто тут принцип е, сапера, скажімо так, Збройних сил, це не знаешь, не трогай, а знаешь, тем более не трогай. То есть имеется в виду не, как контакт, не контактировать с устройством, скажімо так, максимально дистанційно. Ну, для цього треба спеціальне обладнання. Обладнання коштує дуже дорого. Це Мільйони гривень. Тому, ну, ми в нашому підрозділі ми маємо виготовлений саморобним способом комплекси роботизовані, використовуємо також маніпулятори для того, щоб захистити, залишити життя, здоров'я, скажімо, своїх спеціалістів, співробітників. Ну і, звісно, якщо так плавно переходити до е, захисту громадян, оточуючих під час е, цих інцидентів, то тут можна сказати, що ми приступаємо до цих робіт, по тобто фаза атака до ліквідації цього інциденту, перевірки цього предмету, тільки після того, як здійснена повна евакуація, тобто люди відійшли на безпечній відстані. Тобто, якщо ми беремо це місто, то є певні нормативи, <clears throat> значить, це якщо відкрита місцевість до ста метрів, якщо це місцевість, тобто якщо предмет знаходиться в будівлі чи в будь-якому, допустимо, коридор, приміщення, значить, тут від будівлі п'ятдесят метрів, ну це мінімальна безпечна відстань. А в залежності ми дивимося його розмір, це велика сумка, чемодан, чи це машина може бути залишена, підозріла машина, то що теж <clears throat> буває. Відповідно, відстані збільшуються. Тобто люди, тобто, якщо ми беремо місто, то треба провести дуже велику роботу, тобто саме основне – це провести правильну евакуацію. Тобто наша робота, вона тут є менш, скажімо так, ну, без, ну, безпечна, звісно, небезпечна, але більше часу в основному займає евакуація. Евакуація людей, відведення їх на це місце. Тому, враховуючи такий момент, також хочу звернутися до людей, щоб вони з розумінням відносили до тих ситуацій, коли вони бачать, що задіяні співробітники поліції, зараз вже працює патрульна поліція на е, вулицях міста, щоб вони з розумінням ставилися. Якщо вони бачать якусь ленточку перетягнуту, я просто теж це не говорю, бо реально так воно є. Людина рахує, що їй треба тут пройти, вона під, під ленточку, під стрічку, вона нахиляється, йде, і тобто, поки ти лічно не спиниш, не, не поясниш, тобто ніякої такої, скажімо, небезпеки вона в цьому не бачить. Тому таке прохання з розумінням ставитися, відходити, виконувати ті законні вимоги працівників поліції, які, ну, скажімо так, їх пред'являють. А і тут же працівникам поліції, бо також як, як свідок хочу також до них звернутися, я розказував також на заняттях з патрульною поліцією, коли проводили, також людям пояснювати, чому та стрічка тут натягнута, бо тому що інколи вони не утруждаються, ну, скажімо так, я був свідком також не раз, коли просто кажуть, ну так треба і все. Хоча, в принципі, можна людині пояснити, сказати, що тут знаходиться зараз предмет підозрілий, здійснюється перевірка на вибухобезпеку, просто почекайте. Тобто я думаю, що якщо людині сказати декілька цих фраз, вона просто зрозуміє, що це не просто комусь там є необхідність там натягнути якісь там і, ну, дійсно розумієш, що це якась небезпека, треба почекати, обійти місто, тим більше це місто, тут є можливість обійти, да. Пройти може на пів кілометра більше, але безпечніше.